Дякую. Морква Бондюель – відмінний вибір, адже морква – це джерело калію та провітаміну А. Заморожену весняну молоду моркву Бондюель ми залили на 3 хвилини окропом, охолодили її і тепер нарізаємо шматочками. Червону цибулю ми нарізали півкільцями і тепер заливаємо її маринадом яблучного оцту та води. А тим часом давайте приготуємо ароматний соус. До півсклянки оливкової олії ми додаємо 4 столові ложки виноградного оцту, по чайній ложці цукру, гірчиці, а також столову ложку сушеного орегано чи базиліку. Тепер все це ретельно перемішаємо. А тепер нарізаємо стебли селери великими шматками. Додаємо моркву, цибулю та сочевицю. Наша чудова страва майже готова. Ну ось. Заправляємо соусом і насолоджуємось смачним та корисним салатом по-італійськи, приготованим за традиційним італійським рецептом. А тепер скажіть, я вгадав? Романтика Верони, емоційні красені нащадки стародавніх римлян, пристрасть і найблакитніше небо в світі. Це саме та магія, якої ви прагнете зараз? Ось бачите, готувати страви італійської кухні зовсім просто. Бон апеті! Невідомі раніше традиції та далекі країни стали ближчими. А головне, ви побачили, як легко поєднуються смак та користь. Варто тільки додати фантазію, цікавість і трохи кулінарної магії. Вуаля!